Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу листопад дві тисячі двадцять третього. Отже, тут ідуть багато акційних продуктів, багато продуктів купувала з Чорної п'ятниці, от, а також замовила новиночки, тому зараз буду показувати все, що отримала, які акції давали. На кінець місяця дійсно були класні пропозиції, особливо до Чорної п'ятниці взагалі розпродаж поки ще діє, тому хто ще не скористався, дівчатка, моя порада, зайдіть, подивіться, хто давно не робив замовлення. Якщо у вас, до речі, кабінет уже не дійсний, можете написати мені на Вайбер, залишу номер під відео і я допоможу його відновити. Дивіться, також, хто ще не зареєстрований, також можете написати мені або заповнити посилання під відео. І ціни дійсно класні. Вони, правда, закінчуються продукти дуже швидко, тому що уже моєї улюбленої туші, наприклад, немає. Тому не відтягуйте до останнього. І так, буду показувати і що в каталозі, і що на Чорну п'ятницю, тому що тут все разом, тому я його якось не розбирала, будемо розповідати. Отже, зараз на акції в каталозі йдуть ось такі класні кремчики по п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесяти дев'яти. А тут тридцять мілілітрів, Моргінія з мигдалем та сакура. Не знаю, мені подобаються всі. У мене дуже гарно купують миндаль, мені особисто подобається ось цей сакура зараз. От, на Новий рік в минулому році у мене дуже гарно купували їх на подаруночки, тому запаслася. Далі, по Чорній п'ятниці. Одразу покажу. <laughs> Номери не доставала помадки, просто покажу, що зараз всі оці помади на, на акції, окрім нуль першої, вона не йде по акції, тому що, ось я її все рівно замовила, тому що вони виводяться все рівно з каталогу, бо вона йде по програмі «Красивий старт» для новачків у подарунок, тому всі ці продукти зняли з акції Чорної п'ятниці, а все інше залишили. Ось ці ось відтінки у мене не менш ходові, двісті сім, двісті чотири, нуль чотири та двісті дев'ять. Їх люблять мої клієнти. І сто шістдесят одна гривня замість двісті сімдесят гривень, двісті шістдесят дев'ять в каталозі зараз, а на Чорну п'ятницю сто шістдесят одна. І, до речі, там нуль п'ять, нуль шість, взагалі сто двадцять один і сто тридцять, ну, тобто ціни дуже класні на Чорну п'ятницю. Те саме з бі бі-кремами та сі сі. двісті двадцять три, якщо я не помиляюсь, і сто дев'яносто сім гривень – це за цінами каталогу для клієнтів. А якщо ви ще і консультант зареєстрований, то ще мінус двадцять п'ять відсотків. Взагалі ціна бомба.
Далі, ось ці ось тоналочки, дуже класні відтінки нуль дев'ять та десять. До речі, теж до Чорної п'ятниці була знижка, проте триста тридцять, ой, триста п'ятдесят три гривні та двісті шістдесят п'ять гривень. дев'ятий, десятий. Різні відтінки, нуль восьмий там ще дешевше, я пам'ятаю, двісті двадцять, щось таке. Замість п'ятсот дев'яносто і там навіть сімсот уже писали, ну буде в нов-, в оновленому дизайні, буде вже дорожче. Але це наскільки класна тоналка, хто користувався, вже знає. От, мій ось оцей ось десятий, мені дуже подобається. Тут такий бежевий підтон, тут такий рожевий підтон. Далі ще з розпродажу. Ось ці кремчики замість дев'яноста дев'яти п'ятдесят дев'ять гривень. У мене ось, до речі, отакий ось з гранатом, і мені дуже подобається, тому взяла і вже <laughs> сьогодні два штучки продала, поки ще вам не знімала, вже тут є такі продукти, які я попродавала. Наприклад, я ще продала сьогодні ось цей праймер, він зараз теж на акції до Чорної п'ятниці двісті п'ятдесят сім гривень замість триста п'ятдесят. І ось цей лайнер. Брала два, це лайнер з товстою кісточкою. А, але мені дуже подобається. Навіть ті, хто не вміє малювати стрілочки, з ним дуже зручно. І зараз він сто двадцять дев'ять гривень. <laughs> Ви уявляєте? Не знаю, це ціна клієнта, повторюю, сто двадцять дев'ять гривень. Тобто мені дуже подобаються ці продукти. За праймер я особисто розповідала, у мене в Інстаграм багато відгуків було, коли я користувалась саме плама-, праймером перед тушшю. Ну, дуже гарні відгуки. І взяла ось ці олівчики, чорний та коричневий, по дев'яносто п'ять гривень. Дуже класна акція. Це те, що з розпродажу я брала по ката-, по акції. Далі, далі нам давали на Чорну п'ятницю кожного дня спочатку окремо продукти і потім уже дали великий список. Так ось, перед цим ще давали мультифункціональний засіб сто тридцять дев'ять гривень замість двісті, ну, сто дев'яносто дев'ять в каталозі, а зараз сто тридцять дев'ять, тому що в грудні вже він буде літровий і буде один літр, і буде коштувати триста дев'яносто дев'ять гривень за цінами каталогу. Тому сто тридцять дев'ять взагалі класна акція, тому що в мене і за двісті його гарно купують. Далі акції, а, і ще з розпродажу сто двадцять чотири гривні, забула показати, що до Чорної п'ятниці я взяла спрей алоє. От він дуже класний, знімає і подразнення на шкірі, і коли вас щось вкусило, і коли десь якийсь опік. Ну, взагалі класний, мені подобається, і ціна просто смішна була для такого спрейчику, сто двадцять чотири гривні по цінам каталогу. Ще до Чорної п'ятниці забула сказати, <laughs> да, дали е, знижку на аромат е, Пульс. Він коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Але До Чорної п'ятниці я його, до речі, тільки продала за вісімсот гривень і купила перед Чорною п'ятницею, перед тим, як дали нам цю акцію, п'ятнадцятого числа я купила за сімсот дев'яносто дев'ять гривень його на магазин. А потім ну, дали акцію п'ятсот сорок дев'ять гривень, то <laughs> гріх було не скористатись, взяла ще один. Це такий от чоловічий аромат, я таких уже продала два, подобаються клієнтам, жіночки купують своїм чоловікам, тому беру. Скоро будуть свята, тому, думаю, продам. Так, е, далі. Зараз іде акція на туш Double. Е, за неї, е, до речі, дуже е, такі, я б сказала, противоречиві, е, такі спірні відгуки, тому що мені особисто туш подобається. За двісті двадцять три гривні взагалі ціна для мене її дуже класна. Клієнти у мене за нею повертаються, беруть потім ще й доньки, і подрузі. Проте вже дві людини сказала, що не в захваті від туші. Тому, дівчата, не знаю, але особисто мені подобається, дуже класно розділяє, подовжує. Вона не маленька, дванадцять мілілітрів, і тому вона не дуже швидко засихає. Не знаю, мені сподобалась туш, тому беру, тому що в магазині гарно купують, проте мої дівчатка з команди ділились своїми відгуками і сказали, що їм не зайшла. Тому напишіть, будь ласка, до речі, хто користується, подобається вам чи ні. Так, далі в замовленні було дві тоналочки, нуль три та нуль один State Matte, двісті вісімдесят дев'ять гривень по каталогу, проте дівчинка нуль один вже забрала, поки я вам показувати хотіла. Далі, зараз ідуть на акції е, наші антипреспіранти. Може, забула сто дев'ять, якщо я не помиляюсь, сто дев'ять гривень. М-м, тут іде і два чоловічих, і три жіночих. Не знаю, я користуюсь ось цим котон. Я раніше користувалася голубим, блакитним. А от, і зараз мені оцей нагадує той саме блакитний. Хоча перед цим я раніше дуже полюбляла зелененький, але не знаю, мені в цей раз зелений трішки відрізняється від того, який був. Ну і рожевий мене, до речі, дуже класно купують. Чоловічі мені подобаються обидва, обидва класні. Так, є. Що, а, і ще до Чорної п'ятниці нам дали на... Вибачаюсь за свій <laughs> палець, тому що лікую. Дівчата, зробила е, собі манікюр і тепер е, страдаю, е, мучаюсь. Тому е, звертайте увагу, коли робите собі манікюр, е, на те, як е, обробляють інструменти. Я завжди звертала увагу і дуже довго ходила до дівчинки, проте Занесли мені таку <laughs> заразу, не буду розповідати, але будьте обережними. Так, дивіться, ой, хотіла вам так швидко показати. Це нуль четвертий, мені дуже подобається. Нам дарували в Києві на конференції саме ось ці помадки. Взагалі вони коштували двісті сорок дев'ять гривень, а зараз вони йдуть сто сімдесят п'ять. Ну, вони дуже класні, дуже класно зволожують губи і колір гарний. Мені подобається ось ця, тому нуль четвертий. І ще є нуль третій, я його не буду відкривати, він такий більш нюдовий, більш світленький іде. Так, нуль третій нюд, нюд. Мені ці помадки подобаються, теж взяла сто сімдесят п'ять гривень замість двісті п'ятдесят по цінам каталогу. Так, далі була можливість замовити е, стартовий набір. Е, хто ще не бачив стартовий набір, я, ну, ось він в мене запакований, проте в мене є один новенький, тому вам покажу. Приходить в ось такій коробочці, дуже класна, на подарунок гарна. Е, кожен новачок має право один раз купити за п'ятсот сорок дев'ять гривень, там собі два стартових набори е, в... на протязі місяця після реєстрації в компанії. Проте дали всім активним консультантам з замовленням від, якщо я не помиляюсь, десяти балів, дали можливість замовити такий набір кожному навіть активному консультанту. Я, звичайно, скористалася цією акцією, тому що, дівчата, дивіться, що входить до стартового набору. бі бі крем, відтінок нуль два, дуже класний, це такий самий ходовий, я б сказала, відтінок. Далі праймер. Коштує, до речі, в каталозі ж коштував триста тридцять дев'ять гривень. Праймер, який коштує триста вісімдесят дев'ять гривень, теж входить. Далі, туш Zen. Ви знаєте, по моїм оглядам, я вже багато її раз показувала. Це саме фаворит серед продажів у мене клієнтів, тому взяла. Та стійка матова помада, тут іде двісті дванадцятий колір. Багато кому з моїх дівчат не подобається, що саме помада йде такого кольору. Зараз спробую відкрити. Так, <laughs> відкрила, достала ось помадку. Дивіться, двісті, двісті дванадцятий колір. Вона така, ну, трішки яскравіша виглядає на камеру, проте е, теж має бути у кожної такої дівчини, знаєте, на свята. Так от, ось цей набір п'ятсот сорок дев'ять гривень можна було придбати. Тут ще йдуть тестери і доглядові, і аромати. А, і в отакій от, я повторююсь, класній коробочці. Ціна такого, якби ви купували окремо продукти, тисяча двісті з хвостиком. тисяча двісті, зараз точно скажу, сорок сім. тисяча двісті сорок сім – це не враховуючи тестери та коробочку. А ви купуєте за п'ятсот сорок дев'ять гривень, тому, я думаю, гріх не скористатись такою акцією та купити ці продукти. Адже вони йдуть повномірні, не якісь тестери, знаєте, не зменшена версія, а саме повна, е, Заговорююсь уже, е, пов-, повна е, ємність, <laughs> як, як сказати, повний формат. Так, е, ну і що я ще отримала? Отримала тестери, м, тестери такі класні, до речі, прийшли мені тестери бі бі кремчику в цей раз на такій підставочці. Це всім переможцям експерт-клубу кожного каталогу е, приходять тестери продукції доглядові та аромати. Аромати я вже дівчатам, клієнтам пороздарювала, а це залишила вам показати. Так, ну і наші новиночки. Так, е, дівчат, е, дивіться, е, отримала пламер для губ. Подивіться, який він класний, е, сяючий, він такий прозорий. Це той, що пощіпує губки та е, збільшує потім їх об'єм. Е, триста шістдесят дев'ять гривень буде коштувати в грудні. Так, далі топер для губ, ось такий. Це у нас нуль перший відтінок, це у нас був нуль нуль. Це нуль перший відтінок, теж подивіться, який кайфовий. Не знаю, його можна використовувати як блиск для губ, так і топ поверх любої вашої улюбленої помади. Далі отримала стійку матову помаду, це у нас відтінок нуль чотири. Дуже гарний, класний відтінок. Тут змінилася щіточка. Зараз спробую відкрити і показати вам. Так, дивіться, ось така щіточка. Сфокусуємось. Та ось я нанесла на руку, як виглядає нуль четвертий колір. До речі, дуже камера зараз передає відтінок майже один в один. Чимось схожа на нуль перший, так, тільки більш рожевіша, я б сказала. Не знаю. Ну, і щіточка змінилась. Ця помада буде коштувати триста сімдесят дев'ять гривень по каталогу, чи триста шістдесят дев'ять, не пам'ятаю. Так, і ще раз фокусуємось. Не хочу фокусуватись. Ну, ви зрозуміли, так, що тут іде тепер інша щіточка, чим була у тих, що попередні. Так, <laughs> далі одразу відкрила туш. Отже, дивіться, це теж новинка. Це та туш, яку я розповідала, що дуже хочу затестити. чотириста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Нам розповідали, що це буде прям інновація. Тут така тоненька силіконова щіточка з маленькими такими ворсиночками. Не знаю, поки що не зрозуміла, але завжди вперше, вдруге, коли користуюся, ще не зовсім зрозуміло за туш. Вона класна, проте вона дає об'єм мені, але не дуже дає довжину. А я думала, що буде навпаки. Так, ну і е, інша туш. Так, дівчата, зараз спробуємо сфокусувати.
Ой, не дає мені е, класно взяти фокус на щіточку. Угу. Бачите, ця ворсиниста щетинка. Е, що можу сказати? Так, мені подобається. Ця туш буде взагалі п'ятсот сорок дев'ять гривень коштувати, тому не знаю, завтра буду тестити і потім уже е, скажу своє враження яке. Так, яке в мене склалося після використання цієї туші. Не знаю. Тут у нас скільки? десять мілілітрів і там, і там. Ну і хочу показати вам ще ось ці дві помади. Теж взяла. Це у нас ось ця помадка, глазурована бі бі помада, двісті сімдесят дев'ять гривень. У нас нуль четвертий відтінок. Взагалі не, не відповідає, якщо чесно. Дивіться. А, ні, у нас глазурована бі бі це ось ця помадка, тому, ну, дивіться, як виглядає в каталозі і як вона виглядає насправді. Насправді вона набагато красивіша. А, так, а ще брала за... Так, у нас ось цю кремова губна помада. Це у нас двісті сорок дев'ять гривень. І тут теж я брала нуль четвертий відтінок. Де він? Ось оце ось він. Ну, в принципі, в принципі, е, трішки, трішки схожий. Він такий, він на камеру більш е, нюдовий, але він такий ліловий більше. Лілово-рожевий, я б сказала, отак от. Отакі ось помадки у нас е, теж з новинок. В принципі, це все замовлення. Дівчата, тут взагалі з новинками цими накрутила вам. Але я думаю, було для вас це відео чимось корисним і щось для себе ви все-таки з нього взяли. До речі, ще отримувала подарунки, тут не всі. За кожні там сорок балів можна обирати продукт зі знижкою до вісімдесяти відсотків. Я, тут у мене два креми, але в мене ще один крем, я забрала собі, він мені дуже подобається. Це Age Resist. Якщо я не помиляюсь, сто шістдесят п'ять гривень, а, мой, ми, ну, він мені вийшов. Та ось така шампунь з кератином за сорок дев'ять гривень замість двісті тридцять. Тому подарунків взагалі в компанії багато і якість продукції гарна, тому я не, якщо хтось подивився, що я знімаю огляди Доктор Клінік і думає, що я бросила Фармасі, ні, ні в ні в якому разі Фармасі я не покидаю, і я продовжую тут працювати.
Єдине, що в мене є тепер команда і в клінік, тому працюю і там, і там, адже асортимент магазину потрібно завжди розширювати. Все, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Ставте свої вподобайки, ставте лайки, задавайте питання. Дуже мені подобається, коли ви щось запитуєте в коментарях, тоді я розумію, що відео дійсно для вас цікаві. Все, на все добре, до нових зустрічей. Бувайте!